Добрий день, сьогодні отримали Asus, будемо встановлювати Windows. Вставляємо флешку, включаємо і натискаєте багато раз Escape. Вибираєте карту пам'яті нашу, точніше флешку. Поки йде завантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Вибираємо Україну. Як бачите, 00 це означає, що це наша карта пам'яті. Вибираємо «Завантажити драйвера», огляд. Це наша флешка з Windows. Шукаєте папочку SSD. Можете написати мені в Telegram, я вишлю посилання вам на ці драйвера. І натискаємо ОК. Нажимаємо «Встановити». Не знайшло диски. Пише помилка при встановленні. Нічого страшного. Перезавантажуємо. І тепер нам треба в BIOS дещо глянути. Вибираємо додаткові налаштування. Додатково. Шукаєте VMD налаштування. Воно зараз включено, а ми його відключаємо. І натискаємо F10, зберігаємо. Нажимаємо Escape. Тобто не завжди драйвер може встановитися на ноутбук. Вибираємо українську мову.
Як бачите, 0 це наш жорсткий диск. А одиниця це у нас розділ 1 і диск 1 це карта пам'яті. Все, тепер видаляємо. І будемо встановлювати Windows. Створимо. Тобто, щоб встановити Windows, не потрібно ніяких драйверів, можна просто відключити функцію VMD. Форматуємо. Це диск D, так як в нас буде. І в нас диск третій, це наш диск C. І натискаємо далі. І як бачите, встановлення Windows відбувається. Усім дякую, що подивились відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Усім дякую, до побачення!